Запрошую до нашого ефіру Сергій Гайдай, це екс-очільник Луганської ОВА. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, почнемо давайте з інформації, яка сьогодні зранку поставила на вуха всю Україну, та не тільки Україну. Це знищення чергового борта російського Чорноморського флоту. Це Сергій Котов вже пішов на той світ. Зараз пишуть, що там ще й був вертоліт, але нібито уточнюється, це К-29 чи К-27, кажуть джерела в РБК Україна. Але також відомо, що для Росії це мала бути би катастрофа, це вже 15-й по рахунку. Як думаєте, в Кремлі якась буде реакція? Варто чекати якісь висновки? Чи вже нарешті вони заберуться зовсім із нашої частини, так, і кудись перебазують свої кораблі? Варто чекати таких якихось дій радикальних?
Ну, щось всередині буде, але можливо, це навіть не від Путіна, не він буде ініціатором. Справа в тому, що я впевнений, що не всю інформацію йому доносять в такому вигляді, яка вона є. Він інтернетом не користується. Давайте згадаємо такий вислів нашого президента, що він не зможе з ним зв'язатись, тому що Володимир Зеленський не користується телеграфом, а мобільними Путін не користується. Звісно, що це трохи, можливо, там десь перебільшення, але тим не менш, скоріш за все, десь відповідає дійсності. Не активний він там юзер інтернету, тому не знає всю інформацію. То коло, яким він себе оточив, воно не дуже любить приносити погані новини. Тому, ну, звісно, певну інформацію дозовано все одно будуть подавати, але не всю. Але висновки будуть робити. Ну, але давайте згадаємо, які вони висновки робили раніше. Ну, вони передислокацію робили човнів, десь вони намагались ставити <clears throat> такі буї, які заважали б оцим дронам морським проходити. Але не дивлячись на всі ці намагання, все одно дрони свою мішень знаходять і неодноразово це вже показували, демонстрували всьому світу.
До речі, так звані ось ці зет-воєнкори сьогодні деякі звинувачують напряму владу у тому, що це сталося, тому що раніше були спроби влучити у цей корабель, але кажуть, що нічого нібито не зробили. Ну а дійсно, могли зробити чи не зробили? Ось ці звинувачення, можливо, якимись ще відставками можуть завершитися?
Я от, чесно кажучи, не думаю, тому що якщо б це був другий корабель, якщо б це був третій, ну, потопили вже, слухайте, навіть підводний човен і той вражений був нашими Збройними силами України. Тут, якщо буде якась рокіровка, то давайте згадаємо. Герасимова, пам'ятаєте, після провалу його кудись там десь відстороняли, кудись на гальорку відправляли. Нічого страшного, повернувся. Єдине, що Суровікіна десь наздогнала така не дуже приємна доля, але тут виключно пов'язана з походом Пригожина на Москву. І все. Все решта, не так багато там і генералів нормальних, адекватних, це все ж таки радянська школа, тому я думаю, що від якоїсь перестановки нічого в них не зміниться.
До поля бою, я знаю, що ви також багато знаєте, особисто відвідуєте позиції наших військових. Знаємо, що зараз Бахмутський напрямок гарячий, на Авдіївському, за офіційною інформацією, вдалося трішки сьогодні зупинити ворога, далі він поки що не йде. Що на Луганщині відбувається, от насправді давно звідти новин таких от гучних не було.
Ну, дивлячись, що таке гучні новини. Для нас, в принципі, те, що зараз ворог почав гальмувати, це вже хороші новини, тому що, вибачте, весь світ знає, що в нас не було снарядів, нам нема чим зупиняти ворога, а вони просто артою і авіацією, тими крилатими авіабомбами, вони просто крок за кроком розбивали всі наші захисні споруди. По великому рахунку, якщо вже говорити відверто, то і Авдіївку вони би не... Ну, давайте так, не Авдіївку, зруйновані от там руїни Авдіївки вони би не захопили, не зайшли туди, якщо б в повітрі не було б домінації їх літаків, які просто скинули там сотні тонн оцих кабів, крилатих авіабомб, які просто зруйнували все. Я спілкувався з нашими захисниками на різних напрямках, можу сказати, що на сьогоднішній день інформація наступна. Нема якогось потужного прориву, нема руху потужного. На багатьох напрямках абсолютно зупиняються всі наступи, це і Срібнянське лісництво. І навіть заздалегідь, пам'ятаєте, як вони розхитували оцю, розганяли ситуацію, що все, завтра Куп'янськ, ми зайдемо, все заберемо. Так от навіть там, на Куп'янському напрямку, на сьогоднішній день величезного накопичення військ в них немає. Оце ж таки Авдіївка свою справу зробила добре. Тому ну, от зараз ситуація абсолютно контрольована. На деяких там напрямках даже по великому рахунку є певні, ну, такі локальні, але все ж таки успіхи наших. Ну, це говорить про те, що вони іноді такі короткі, швидкі операції роблять, вилазки і зупиняють ворога навіть на тих позиціях, де вони вже закріплюються.
Ну, що важливо, так, зараз йде інформація від наших Збройних сил України, що зараз на Новомихайлівку, зокрема, кидаються усі сили росіяни. Раніше цей напрямок називався Мар'їнським, зараз Новопавлівський. Насправді, от для чого тоді Новомихайлівка? Це буде якась нова, так, Авдіївка, новий Бахмут. Чи дійсно зараз можуть шукати росіяни собі ось такий новий символ, нове місто, яке до ніколи не було відомо жодному росіянину, і тим більше, ну, мабуть, там і в Держдумі ніколи не чули, але, знаєте, от їм треба щось інформаційно зробити. От Новомихайлівка, що це означає?
Символізм в них спочатку, в принципі, повномасштабного вторгнення крокує поруч. Вони то намагаються якесь село зробити таким одіозним, то намагаються до якоїсь дати кудись вийти, щось захопити. Але, як показали вже третій рік повномасштабної от цієї війни, всі плани їм зриваються, а якщо вони і надалі так запекло, вперто будуть штурмувати якісь міста з такими втратами, от як там Бахмут десятки тисяч, Авдіївка десятки тисяч, а це ж ми можемо говорити ще помножити на 3 та медичні втрати, які незворотні, так звані, тобто в 3 рази більше в них бійців, які не зможуть вже воювати. Так от, якщо оце все порахувати, то, в принципі, ще 2-3 таких населених пункта, таких штурмів, і вони втратять взагалі спроможність кудись йти і з кимось воювати. Ну, і слава Богу, і слава нашим Збройним силам, взагалі силам оборони, тому що, ну, дають відсіч достатньо потужно. Нехай це буде там якийсь населений пункт, який вони собі обрали, це для них символізм. Для нас, в принципі, будь-який населений пункт, він важливий, тому що це наша земля українська, тому сили оборони будуть стояти там, ну, стільки, скільки можливо.
Тим часом із даних Прозоро викидається те, що сьогодні після втрати Авдіївки от влада почала масово укладати договори на будівництво укріплень. Пишеться, що, зокрема, програма «Гроші» зробила про це також окремий матеріал, що за тиждень з 24 лютого по 2 березня оприлюднено 60 тисяч повідомлень про закупівлі на загальну суму 23,85 мільярдів гривень. З них 8,5 мільярдів пішло на фортифікаційні та захисні споруди. Чи дійсно тільки зараз, так, зараз почали активно думати про якісь певні споруди? А що було раніше, зокрема, на прикладі Луганської області, наскільки добре вона укріплена і чи треба дійсно сьогодні якісь додаткові сили на це?
Ну, давайте так, в цілому тут в вашому запитанні декілька аспектів, тому я спробую коротко на кожне відповісти. На жаль, так, Майже от зараз, десь останнім часом, почали вже розмірковувати з приводу будівництва таких потужних фортифікаційних споруд. Давайте згадаємо, як півтора року тому, рік тому, ми всі кепкували з фортифікаційних споруд Суровікіна. Всі так глуздували з цього, але насправді ці фортифікаційні споруди, ці 5-6 хвиль захисних споруд, вони свою справу зробили. І контрнаступ, на жаль, не вийшов так, як нам би хотілося. Ну, там декілька аспектів, там ще і не швидко ми отримали снаряди і зброю, але тим не менш, нам так само треба було робити. Раніше чомусь військове командування, можливо, думали, що ми будемо просуватись вперед, і тому для чого нам закопувати землю. Але, як показала практика цієї війни, росіяни от що роблять просто чудово, там 5 балів по п'ятибальній системі, вони зариваються миттєво. От вони взяли опорний пункт 80 метрів, буквально 100 метрів, і вони одразу зариваються. А що стосується таких стратегічних капітальних споруд, ну тут взагалі, там вони заливають на Запорізькому напрямку катакомби бетонні. Тому тут ми, на жаль, відстаємо. Що стосується Луганської області, тут не можна її як приклад брати. Чому? Тому що, на жаль, в перші дні військові залишили 70% території Луганської області. Ми не могли, в нас на Луганщині, якщо взяти територію, яка була підконтрольна Україні після 2014 року, от за виключенням частини, яка була окупована, 550 кілометрів кордону з Росією. І вони ж якраз пішли і через кордони так само. Ми би просто не змогли там тримати стільки військ, щоб отримати всю лінію фронту по кордону з Росією, плюс по лінії розмежування. Тоді головне було все ж таки захистити Київ. Ну, що і зробили. А те, що треба було для військових, з усіма контакти були, все, що треба було, вони все отримували. Ну, на жаль, таких прямо оборонних споруд навколо Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська, таких завдань військові не ставили, тому і не було побудовано.
До речі, от після того, як росіяни захопили Авдіївку, йшлось про те, що зараз не будуть перегруповуватися, будемо слідкувати за тим, що куди перекидаються сили, можна вже робити певні висновки, вже чимало часу пройшло. От зараз от ми перед цим про Новомихайлівку згадали, куди ще може кинути Росія сили, чи дійсно може спостерігатися це перегруповання, можливо, воно вже закінчилося?
Ще не закінчилось, тому що от спілкувався буквально сьогодні, сказали, що накопичення сил та засобів для якогось потужного нового ударного угрупування наразі немає. Тобто вони далі дотискають, намагаються дотискати от Авдіївський напрямок, хочуть, ну, звісно, вийти на Часів Яр, але згадаємо, давайте десь місяць тому, от коли всі засоби масової інформації говорили, ну і тут Росія, я ще раз повторюю, що ІПСО російська попрацювала, що Куп'янськ все, наступне просто буде місто. І так дійсно було дуже важко там, і вони там потрохи просувались. Але на сьогоднішній день ситуація трохи змінилась. Тобто вони частину військ, ну там втратили, бо наші їх там повбивали, понищили, але частину поперекидали на Авдіївський напрямок для того, щоб там розвивати успіх. Тому, що б там не казали, але немає в них на сьогоднішній день такої потужної сили, щоб, ну, десь прорвати фронт і йти кудись далі. Але Часів Яр досі залишається ще для них такою ну, ціллю номер один, напевно, після Авдіївки.
Ще одна тема, можливо, така більш філософська. От в The Guardian вийшла стаття Саймона Дженкінса, це оглядач цього видання, також він є автором і телеведучим BBC. От він каже, що ось цей витік 38-хвилинної розмови між німецькими генералами про відправку таурусів, він показав насправді, що воля НАТО не допустити ескалації подальшої ось цієї війни, вона слабшає. Також вони кажуть, що НАТО в жодному разі не ризикнуло, як це було в багатьох минулих європейських війнах. І можна робити висновок про те, що сьогодні нібито, як то каже Путін, дійсно це є війна Заходу з Росією, а Україна це є маріонеткою. Ось такий песимістичний прогноз і загалом погляд з цього автора. Але чи можна говорити сьогодні про це, чи правильно говорити такі вислови? І дійсно, а з яких умов НАТО би ризикнуло?
Я не думаю, я от не погоджусь з тими висловлюваннями, тому що, ну, давайте так, оцей так званий витік інформації про спілкування якихось генералів німецьких з приводу передачі Таурусу, я впевнений, що це навмисно зробили злив такої інформації, просто Шольц, ну, поки що, ну, не готовий. Не знаю, ментально не готовий, морально не готовий. Можливо, щось хтось там знає, володіє якоюсь інформацією, але ну от поки що ні. Натомість, давайте послухаємо, наскільки набирає обертів Макрон. Він вже зробив декілька гучних заяв і про ракети, які він передає і не боїться, і про відправку безпосередньо вже контингенту натівського на територію України. І нещодавно він ще сказав, що ну все, тут вже нема часу для роздумів, треба консолідацію робити і давати відсіч Росії. Тому говорити, що НАТО не готово, як би цинічно не звучало, але звісно, що Україна для багатьох європейських країн це такий собі буфер. Буферна зона, де відбуваються військові дії. Всі чітко розуміють, що далі би пішов Путін. Можливо, це була Польща, Балтійські країни, можливо, це була б Словаччина. Тут, що в його хворій голові, ми так достеменно не можемо сказати, з чим він прокинеться, як, в принципі, і дата повномасштабного вторгнення, бо вони зміщували, зміщувалися, а потім от він прокинувся в один день, вирішив і все, і пішли. І деякі країни, слава Богу, вже розуміють, що якщо не буде цієї консолідації, то війна перейде на їх територію. І це буде зовсім інша вже історія. А так, поки вони можуть допомагати Україні і, ну, знову ж таки, цинічно, але життями українців зупиняти от військового злочинця. Тому говорити про те, що НАТО зовсім не готово, ні, так не можна. Я думаю, що вони зараз роблять величезну переоцінку. До речі, їм не завадить і той аудит, який вони зараз проводять, тому що реалії виявились ну, не дуже райдужними, бо багато техніки в поганому стані, багато складів з ракетами, снарядами були так само в поганому стані. Ну і ми бачили техніку, яку нам передають. Далеко не вся ця техніка, м'яко кажучи, була така, що з коліс можна було поїхати і одразу в бій.
От а тепер ще питання, чи буде готова Німеччина після ось цього всього, що було між принаймні відомствами, так, закордонними, Захарова, яка казала, що треба денацифікація Німеччини, так, і відповідь Німеччини, яка каже, що нам не треба ваші залякування, ми вже знаємо вашу тактику. Але що цікаво, в Німеччині точно розуміють, що треба готуватися до більшого, тому що, зокрема, з'явилася інформація, що запропонували там повернути обов'язковий призов до армії. Міністр оборони Борис Пісторіус доручив до 1 квітня вже розробити модель військової служби, яка має сприяти стійкості країни. Тобто можна тепер говорити, якщо Німеччина з одного боку розуміє, з іншого боку вони вже отримали ось цю таку долю погроз від Росії на офіційному рівні, а не лише з екранів телевізорів, то тепер це мало би розізлити Німеччину і діяти на користь України.
Я не думаю, що ми побачимо найближчим часом якісь рішучі публічні дії з боку Німеччини, але якщо, дай Боже, під виглядом ракети «Скала» чомусь з'явиться ракета «Таурус» чи щось на кшталт такого, То нехай так і буде. Нехай деякі будуть вагатись або боятись десь навіть публічно щось говорити, висловлюватись або діяти, але тихенько будуть щось нам передавати. Давайте згадаємо, багато зброї було в цій війні, про яку казали табу, ні, ні в якому разі. Ніяких постачань Україні не буде. Ні хаймарсів, ні леопардів, ні там ракет більш-менш там середньої дальності, ні тим паче F-16. На сьогоднішній день більшість ми вже отримали, з літаками, ну, закінчують тренування. Тому публічно не буде нічого, але в сенсі от практичному, я думаю, що будуть допомагати. Бо крок за кроком, але війна наближається саме до європейських кордонів.
До речі, щодо літаків і винищувачів, тут вже кажуть, і F-35 є в Україні. Це така заява, яка сколихнула світ, міністра оборони Сінгапуру, який каже, що вони вже працюють на території України. Але що цікаво, от буквально 5 днів тому була інформація, що військово-повітряні сили Сінгапуру хочуть купити 8 нових бойових літаків F-35. Хто знає, може, вони хочуть їх для України купити. Але тут ось цікаве питання дипломатично, політично, як це зараз вирішити, тому що Америка каже, що немає в нас таких літаків, а от цілий міністр оборони видає таку інформацію. Чи не може бути це нам не на користь, так, на шкоду якусь?
Ну, я думаю, що і нам не буде дуже там вигідно отримувати якісь там 22-гі раптори та F-35, тому що це літаки п'ятого <clears throat> покоління, і справа в тому, що вони шалено дорогі. Просто захмарна там ціна, особливо рапторів. Тому нехай дадуть те, що обіцяли. От F-16, які працюють, це ж не просто літак, який пілот летить, там щось засікає, щось збиває. Це комплекс. От чому вони такі гарні? Тому що вони, коли в роботі, то там працює комплекс. Ну, раніше це був авакси, різні супутники передавали. Пілот, по великому рахунку, коли він виконує свою справу на F-16, він вже знав все. Звідки, куди летять ворожі літаки, де стоїть ПВО, де навіть стоять групи людей з переносними зенитними ракетними комплексами, от з ПЗРК. Тому йому, в принципі, і набагато легше було робити свою справу, ніж російським пілотам от на тих ще там радянських літаках. Тому коли от нам це хоча б дадуть, і це буде працювати як комплекс, то, ну, повірте мені, навіть Авдіївки не було би. От в тому розумінні, в якому зараз ми от відчуваємо. Тому що жодні десятки літаків, які скинули сотні просто бомб крилатих на Авдіївку, і таким чином вони її зруйнували і зайшли туди.
Вони б навіть і поруч не могли підлітати до лінії фронту, бо F-16 якраз працює ракетами, які дістають набагато глибоко там в тил ворога. Ну от нехай дадуть те, що є, а знаєте як, готуємось до гіршого, а краще воно само прийде.
Ну і загалом про російські руки десь там по закордоннях, але такі буквально останні були такі цікаві новини. Бачили ми, що і в Литві прем'єрка змінювала свій цей передвиборчий лозунг на прохання людей, тому що вбачали в ньому схожість до Росії. Зокрема, в Естонії прем'єрка Естонії також відповідала на закиди, зокрема політику, які казали, що вона любить їсти на сніданок росіян, фотографувала те, що вона їсть. Але є ще одна така проблема, так, це Орбан. І от що цікаво, зараз там вигадують нову причину, чому не міг би Орбан зустрітися із Зеленським, тому що саме до цього все йшло, до цього готувались дві сторони. Зараз що вони кажуть? Зустріч Орбана і Зеленського не відбудеться, поки Київ не поверне права угорській національній спільноті, каже Міністерство закордонних справ зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини. От насправді ця зустріч наскільки важлива, наскільки важливо сьогодні викорінити російський слід з країн, тому що бачимо ті країни, які нібито поближче до нас, вони все розуміють, вони за нас. Але от чомусь Угорщина, так от вона є, і ці от руки Кремля звідти ніяк не прибираються. Чому не хочуть сьогодні зустрічі Зеленського, чи, можливо, Путін не дає, і що би ця зустріч могла змінити?
Ну, по-перше, треба зустрічатись з усіма, навіть з тими країнами, які ведуть нейтральну або не дуже дружню риторику по відношенню до України. Це політика, і політика вже не на рівні там спілкування просто якихось міністерств, це вже можна сказати, що ну, певні країни можуть змінити взагалі геополітичні якісь дії в світі. Не дивлячись на те, що вони не є суб'єктами геополітики. Справа в тому, що чому Угорщина і чому треба спілкуватись? Якщо десь в Ютубі, в Гуглі просто подивитись 20 там років тому, що говорив Орбан, то його тези були антиросійські, антипутінські. Тобто він чітко там от мав свій певний вектор, і на цьому він зайшов, в принципі, в політику. Потім, на жаль, росіяни вміють купувати, корумпувати, і не просто якихось там, я не знаю, послів чи сенаторів, а і лідерів чи прем'єр-міністрів різних країн. Зараз Угорщина достатньо потужно залежить від труби російської.
Ціни на енергоносії якраз стримуються за рахунок того, що є певні домовленості між Орбаном і Путіним. Звісно, що там немає якихось побажань з боку росіян з приводу ціни на газ для населення, пенсійного віку, гендерної рівності, ну тобто і багатьох-багатьох ще от вимог європейської спільноти. Тому все просто для нього зрозуміло, і це вже давно вони підсіли. Але не дивлячись на всю риторику недружню по відношенню до України, все одно треба спілкуватись, і потужний крок вже зроблений. Це зустріч Сіярто, керівника Міністерства закордонних справ Угорщини, Кулеби, нашого міністра закордонних справ, і керівника Офісу президента Андрія Єрмака в Ужгороді, після якого, в принципі, Сіярто вперше сказав, почав діалог. Як людина, яка знає, що відбувається на Закарпатті, яка керувала районом, в якому якраз угорські громади були, і яка досі дружить з керівниками деяких угорських громад, я можу сказати, що ніякого радикального настрою на Закарпатті нема, ніяких притиснень угорців на Закарпатті немає. Більше того, я навряд чи зможу знайти хоча б одну українську школу в Угорщині. А от на Закарпатті можна прийти в немало шкіл, зайти і на привітання до дітей «Доброго ранку» чи «Добрий день» вам діти зможуть відповісти тільки однією мовою «Йо напот ківанок». Тому немає жодних утискань угорців абсолютно. Всі живуть мирно, все нормально, всі задоволені. Це виключно в мізках політиків. Вони розганяють певні сигнали чітко для того, щоб тримати просто свою позицію. І все.
Тим часом стала ще одна важлива подія. Ми побачили ще два прізвища, яким видали ордер на арешт від суда Гааги. Це командувач дальньої авіації РФ Сергій Кобилаш і командувач морського флоту РФ Віктор Соколов. Як думаєте, чи побачимо ми ще прізвища найближчої перспективі? Що це дає загалом для Росії? Чи дає це щось для ось цих людей, окрім Путіна? Бо зрозуміло, що навряд чи ці люди будуть планувати кудись виїжджати. І чи можна робити висновок, як це все, ось цей ордер могли вплинути, зокрема, от на Путіна? Вже бачимо певні так висновки з того, що було впродовж останнього року.
На Путіна навряд чи, але крокувати треба якраз от таким чином. І чим більше буде доказів вже з фактажом, з доказовою базою. Ну, тобто ці от Висновки зроблені не вчора. Тут працював міжнародний суд, працював довго, дуже працювали. Вони, я впевнений, що збирали там один факт за іншим, як по одній піщинці, поки не назбирались для того, щоб прийняти юридично обґрунтоване рішення. Чим більше буде таких рішень, тим краще, тим більше весь світ буде розуміти, що, ну, хто насправді є військовим злочинцем, що з себе представляє кремлівський режим, і далі легше буде в Гаазькому суді, коли буде справа, яку чекають, ну, як мінімум, в кожен українець, а ще й багато-багато різних країн. Ви, до речі, згадали навіть в цьому етері з приводу Балтійських країн, то от Літва, Латвія, Естонія, ну, вони, я думаю, що це в них буде національне свято, як і в українців, коли військовий злочинець опиниться на лаві підсудних. Але для того, щоб це сталося врешті-решт, потрібно збирати доказову базу і потрібно от цьому оточенню і військовим злочинцям вже з рангу офіцерів вищого треба от вручати такі повістки обов'язково.
Що ж, чекаємо нових прізвищ. Дякую вам, пане Сергію, за змістовну розмову. Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської ОВА. Дякую вам.
Дякую, до побачення.